Христос Воскрес! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. А в цьому короткому відео хотів би поділитися кількома думками з приводу сьогоднішньої події, ранкової події, тобто з приводу підриву дамби Каховської ГЕС. Перше, що хочу сказати, що цей підрив дамби є своєрідним символом того, чим є ідеологія рашизму, ідеологія русского мира. Це перетворити те, що дає життя, на носій смерті. Вода є символом життя, вода зрошує угіддя, вода тамує людську спрагу, але та сама вода, якщо її не стримувати, вона все руйнує на своєму шляху. Ідеологія рашизму є такою ж самою, якщо її не стримувати дамбою, якщо її не зупиняти, вона все руйнує на своєму шляху. Цим актом Росія наочно продемонструвала, що це означає бути спадкоємницею ес ер ес ер. Це також повторювати злочини ес ер ес ер. Це нападати і поневолювати народи, це створювати геноциди, це руйнувати і вбивати людей. Вже в історії був подібний акт. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, дізнавшись про прорив німецьких військ в районі Запоріжжя, було підірвано греблю, греблю Дніпрогесу. Працівники ен ка ве ес вчинили цей злочин. Число жертв серед червоноармійців та серед цивільного населення оцінюється близько вісімдесяти тисяч, а деякі джерела подають навіть сто двадцять тисяч. Це вже не рахуючи якихось економічних збитків чи екологічної шкоди. Як зауважив архієпископ Євстратій Зоря на своїй фейсбук-сторінці, підрив дамби Каховської ГЕС стався шостого червня, тобто шостого нуль шостого о шостій годині ранку. Ось що написав владика Євстратій. Думаєте, вони випадково підірвали Каховську дамбу саме шостого нуль шостого о шостій годині? Антихристова сутність Російської імперії зла так і пре з неї. Важко тут не погодитись. Однак пригадаймо, а в чому криється ота таємниця числа шістсот шістдесят шість. Е, Владика Євстратій, очевидно, натякає на книгу Откровення, в якій читаємо. Дано йому надати дух в образ звіра, щоб і говорив образ звіра, і діяв так, аби скільки їх не поклоняться образові звіра, були повбивані. Скільки не поклоняться, будуть все рівно повбивані.
І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клеймо на руку їхню праву або на чола їхні, щоби жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клеймо, ім'я звіра або число імені його. Тут є мудрість, хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське. Послухайте. Той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його шістсот шістдесят шість. Звернімо на це увагу, що число звіра – це число людське. Шостого дня Бог сотворив людину. Але не тільки людину, бо шостого дня Бог теж сотворив звірів. Не знаю, чи може це вам подобається, може ні, але ми не маємо якогось свого окремого дня створіння. Ми створені разом з тваринним світом. Що це означає? З одного боку, це означає, що ми якоюсь мірою належимо до тваринного світу, до конкретного гатунку, до конкретного виду. А з іншого боку, ми перевищуємо цей тваринний світ, бо носимо в собі образ Бога. І настільки перевищуємо, наскільки носимо образ Бога. Якщо ж людина віддаляється від Творця і сама ставить себе на його місці, то те, що в ній залишається, це звір, тварина. Рашизм яскраво показує, що антибожа система, якою був Радянський Союз і яку успадкувала сучасна Росія, дуже швидко стає антилюдською системою. А тому наша справжня перемога має розпочинатися від справжнього навернення до Бога, до Його Слова. Помолімося коротко, щоб Бог втрутився в цю ситуацію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес!